Сказати вам, що уряд і всі е, керівники на рівні областей і міст сьогодні мобілізовані. Але робота сьогодні, на жаль, зупинилася. Зупинилася тому, що у нас укладені контракти на закупівлю реанімаційного медичного обладнання, тому що у нас сьогодні домовлено про закупівлю протипандемічної сезонної вакцини проти грипу. Домовлено і ми очікуємо закупівлі необхідних антибіотиків, саме тієї дії, яка потрібна сьогодні для боротьби з грипом, з гострими респіраторними вірусними інфекціями і з ускладненнями після грипу, це захворюваннями на легенях. Але, на жаль, робота зупинилася по одній банальній причині. Майже вісім днів президент не підписує закон про виділення мільярда гривень на боротьбу з епідемією. І поки цей закон не буде підписаний, і поки уряд не отримає необхідної кількості фінансових ресурсів, ми не можемо укласти жодного контракту. Ми не можемо боротися сьогодні з епідемією. І ми вважаємо, що діяльність президента, коли він не підписує свідомо вісім днів закон про виділення грошей на боротьбу з епідемією, причому закон, який проголосований майже всіма депутатами в парламенті, більше чотирьохсот народних депутатів, це є сьогодні пряма діяльність проти України. І хочу сказати вам, що за кожну людину, яка сьогодні хворіє або гине, персональну відповідальність несе президент. І я вимагаю від президента країни, щоб він сьогодні підписав цей закон і дав можливість уряду закупити все необхідне, включаючи вакцину, включаючи необхідне медичне обладнання, включаючи антибіотики, таміфлю і все інше, що потрібно сьогодні державі. Я сподіваюся, що сьогодні до кінця дня президент підпише цей закон. Якщо він не підпише цей закон, це буде означати, що він хоче повернення до надзвичайного стану. Він хоче повернення до тих часів, коли епідемія розповсюджувалася пришвидшеними темпами. І на фоні цього зупинити президентські вибори. Я вважаю, що для президента ця діяльність є несумісною з перебуванням його на посаді. Друге, я хотіла би також з обуренням і, чесно кажучи, з великою болю в серці повідомити, що вчора президент наклав чергове вето на постанови уряду, які забезпечували надання державних гарантій на закупівлю невідкладного реанімаційного медичного обладнання для того, щоб закупити його буквально за лічені дні і забезпечити лікарні. Закупівля мусила відбуватися і вже, по суті, почали укомплектовувати партії такого медичного обладнання, в першу чергу з Австрії.
де закуповуватися мусили спеціальні реанімаційні столи і спеціальні реанімаційні інкубатори для новонароджених дітей. Я хочу повідомити президенту в першу чергу, а в другу чергу всій країні, що сьогодні найбільш вражені цими епідеміями і якраз цим вірусом вагітні жінки. Вагітні жінки, які починають хворіти на сьомому, восьмому, дев'ятому місяці вагітності. І тоді лікарі приймають рішення про дострокові пологи. І через е, спеціальну операцію вони рятують життя дитині. І дитину потрібно покласти терміново в реанімаційний пристрій, яка, до речі, також дитина, яку кесаревим січенням виймають, її потрібно терміново покласти в реанімаційний інкубатор і терміново надати невідкладну допомогу. Сьогодні це обладнання мусило прийти з Австрії, відвантажуватися. Але вчора, для того, щоб зупинити цей процес, президент наклав вето на ці постанови. Я хочу запитати, хто буде відповідати за життя кожного немовля, яке не отримало таке обладнання? А крім того, з Австрії вже упаковані і мусили йти в Україну апарати штучної вентиляції легенів. І хочу повідомити президенту, а також всій країні, що якщо вчасно високоякісним апаратом штучної вентиляції легені забезпечена людина, яка починає хворіти після грипу на ускладнення, на запалення легені, якщо вчасно апарат штучної вентиляції легені поставити людині, вона виживає. І ми сьогодні десятки людей повернули до життя саме тому, що деякі люди, які хворіють на цей жорстокий грип, всі, їм цей апарат штучної вентиляції легені поставили. Нам тисячі таких апаратів не вистачає в країні, щоб врятувати життя іншим людям. Враховуючи прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо кількості смертей і захворювань в Україні, жахливий прогноз, нам потрібно терміново це обладнання. І саме тому президент наклав вето вчора на цей, на цю постанову уряду і на ці контракти, де країни безкоштовно нам за рахунок кредитів довгострокових готові були це поставити. Так само накладені вето і на всі контракти, і на всі постанови уряду, які забезпечували термінову закупівлю країною сьогодні реанімаційних машин, реанімобілів, які б могли врятувати життя тисячам людей, які знаходяться сьогодні в сільській місцевості. В тому числі і високоякісно обладнані швидкі допомоги. Все це є боротьба з епідемією, все це є підготовка, в тому числі до другої хвилі, яку обіцяють сьогодні для України і для всього світу експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я хочу запитати просто, де мораль у того президента, який таким шляхом сьогодні зупиняє боротьбу з епідемією? І хто відповідати буде за кожну смерть в країні? І чому таким чином сьогодні хочуть повернутися до введення надзвичайного стану?
Я думаю, що це не просто аморально, це преступно, це те, за що відповідати мусить людина, яка сьогодні знаходиться при владі. І тому я буду звертатися сьогодні до уряду, щоб ми, як уряд, проаналізували всю ситуацію з такою протидією президента боротьбі з епідемією і щоб ми зробили відкрите звернення до президента. І я звертаюся до кожного міністра, щоб сьогодні до кінця засідання уряду таке відкрите звернення ми проголосували і відправили до президента країни. Чесно кажучи, важко впоратися з емоціями, якщо чесно, тому що коли об'їжджаєш сьогодні кожну лікарню, заходиш в реанімаційні відділення і бачиш цих абсолютно ще не пристосованих до життя немовлят, які борються за своє життя без необхідного медичного обладнання і які помирають сьогодні на очах у лікарів. І коли бачиш, що в цей час загально обраний народом президент накладає на це вето, то, чесно кажучи, просто серце розривається у кожної нормальної людини. І я хотіла би, щоб цей саботаж просто був припинений. І припинений терміново сьогодні. Щоб президент, по-перше, підписав сьогодні закон, а по-друге, щоб він терміново відкликав свої вето з тих постанов, які забезпечують закупівлю реанімаційного обладнання для боротьби з епідемією. І сьогодні ми проголосуємо і поновимо дію цих постанов. Сподіваюся, що він знову не накладе на них вето, що хоч трошки совісті з'явиться і трошки, як у президента, відповідальності за життя і здоров'я людей, які довірили свої голоса. До речі, Західна Україна і голосувала за президента. І сьогодні таким чином вбивати людей політичним шляхом, які за нього віддавали голоси, це просто не вкладається в свідомість нормальної людини.